Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Підсумки цього пленарного тижня підбиваємо разом із народним депутатом, представником фракції «Блоку Петра Порошенка» Владиславом Голубом. Пане Владиславе, я вітаю вас у нашій студії.
Доброго ранку.
Воєнна тематика звучала минулого тижня. Всі ми пам'ятаємо 8-9 травня. Вона продовжувала звучати і цього тижня. Щоправда, вона була вже спрямована на підтримку антитерористичної операції. Зокрема, було ухвалено, зрештою, процедуру воєнного стану.
Ну, дійсно, ми на цьому тижні прийняли закон про воєнний стан в новій редакції, де, зокрема, передбачили ряд положень щодо того, що можливості швидкої імплементації або швидкого впровадження воєнного стану у разі потреби. Ну, тобто ми всі розуміємо, про що ми говоримо в даному випадку.
Цього тижня Верховна Рада збирається озброїти чиновників, які знаходяться в зоні АТО, зброєю.
Ну, насправді, достатньо дискусійне питання. Я в першому читанні голосував за цей законопроект, але під час обговорення вважаю, що до другого читання ми маємо вирішити ряд моментів. Зокрема, щодо, ну, ви ж розумієте, що користування зброєю – це достатньо небезпечна річ. І я далекий від думки від того, що кожен чиновник у нас вміє належним чином використовувати зброю. Дійсно, з одного боку, люди їдуть в зону небезпеки і вони мають бути захищені, а з іншого боку, їх, ну, треба, щоб вони пройшли якийсь хоча б початковий або базовий рівень тренування або щодо використання зброї.
Цього тижня депутати посилили відповідальність, що стосується насильства над журналістами і посяганням над їх життя. І окрім цього, засідання комітетів парламентських стануть відкритими і доступними для ЗМІ.
Ну, насправді, якщо ми говоримо про другу частину вашого запитання, то от я є членом комітету з питань правової політики і правосуддя, і ми, не чекаючи прийняття цього закону, наші всі засідання комітету були відкриті, були представники ЗМІ, були представники Право ТВ, це таке відповідне телебачення, яке стосується юриспруденції.
З якою метою тоді було прийнято саме цей закон?
Ну, насправді, бо не всі комітети такі відкриті, як наш комітет, і наразі ми таким чином зобов'язали всі комітети приймати, бо це є публічна дискусія, має бути люди, виборці, населення мають знати позицію кожного депутата, як він працює на комітетах, бо, ви знаєте, здебільшого ми маємо ту ситуацію, коли народні депутати просто не приходять на засідання комітету, хоча по великому рахунку, на мою думку, це ну, найбільш великий шмат роботи народного депутата, він має працювати в комітеті, і я думаю, що виборець має бачити чітко, як народний депутат працює в комітеті, яку позицію відстоює, а не тільки його роботу, присутність або неприсутність в сесійній залі.
Саме в комітеті. Угу. Тобто саме це було зроблено з метою, щоб громадськість контролювала, як депутати відвідують і пленарні, і комітетські засідання.
Ну, не тільки, безумовно, це один із факторів, це не є єдиним фактором, але це, безумовно, це був одним із факторів прийняття цього законопроекту.
Пане Владиславе, цього тижня анонсували досить активно, що зрештою Верховна Рада ухвалить своїх представників до Вищої ради юстиції, адже всі очікують на те, що цей орган має запрацювати, оскільки там понад 30 суддів, можливо, з'явиться на них подання у Верховній Раді від генпрокурора для того, щоб позбавити їх суддівського імунітету. Чому цього не сталося?
Ну, насправді, ви знаєте, тут є два аспекти. Перше, суто технічний, я б не робив би тут якогось щось такого надзвичайного, чого ми вчора не проголосували. Я думаю, що питання того, що лічильна комісія належним чином підготується, бо за членів Вищої ради юстиції ми маємо голосувати таємним голосуванням шляхом бюлетенів, тобто це не є голосування в сесійній залі. Але, безумовно, присутній також той фактор, що це є певна протидія суддівської гілки влади, яка дійсно потребує очищення, яка дійсно потребує люстрації. І особисто я вважаю, що це чи не найосновна проблема України саме очищення судової гілки влади від тих суддів, які зганьбили цю, ну, честь мати мантію судді. І через певні політичні впливи вони намагаються вплинути на те, щоб Вища рада юстиції не запрацювала. Але я переконаний в тому, що на наступному пленарному тижні ми запустимо роботу Вищої ради юстиції, відповідно призначимо тих членів Вищої ради юстиції, які передбачають по квоті Верховної Ради. Зокрема, згідно закону, який ми нещодавно прийняли, про право на справедливий суд, в Верховній Раді належать три квоти. Ось, дві з котрих мають бути судді, а одна квота залишається за фаховим юристом. Тому я думаю, що на наступному тижні ми обов'язково закриємо це питання.
Політологи говорять про те, що голосування може зірватися, власне, через торги фракції. Дійсно так
Ну, знову ж таки, я ж кажу, що є певні політичні впливи, які передусім з суддівського корпусу щодо того, що вони не зацікавлені в тому, щоб ми дійсно зробили реформу судової гілки влади.
складно відбувається цей процес.
Але я, ну, глибоко переконаний, це моє особисте переконання, що ми обов'язково запустимо цей процес.
тому що країна просто, просто не зможе далі імплементувати всі інші реформи. Бо ми можемо побудувати там дуже, дуже добрі правоохоронні органи, ми можемо імплементувати будь-які інші реформи, але кожен раз це все буде на кінцевому етапі зіштовхуватись з суддівською гілкою влади, а ми там будемо бачити старих суддів, які зганьбили честь і гідність мати суддівську мантію. Я не кажу, що це абсолютно всі судді такі, звичайно, ні. Але є ряд суддів, які, ми пам'ятаємо, виносили рішення і по майданівським справам. Тому старт роботи Вищої ради юстиції, він нагальний як ніколи наразі.
Ви говорите про, власне, три квоти від Верховної Ради, так? А експерти говорять сьогодні, що взагалі потрібно відмовлятися від квотного принципу обрання Вищої ради юстиції. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, питання тут не напевно, що <clears throat> кожна або гілка влади, або там громадськість має мати своє представництво, бо Вища рада юстиції формується ж не тільки Верховною Радою, вона формується і з'їздом адвокатів, туди й делегують своїх представників, і з'їзд суддів, і президента є три. Тобто це питання балансування насправді. І тут не те, що є політичні квоти, це питання фаховості і підбору відповідних фахових людей, бо, ну, це дуже важка робота і дуже відповідальна.
Ми говоримо про, власне, закон про люстрацію, да, про очищення судової гілки влади. Були зауваження Венеційської комісії. Ви, як член комітету з питань правової політики і правосуддя, а є якась інформація, яка робота в цьому напрямку ведеться?
Ну, наразі я ще не бачив остаточних висновків Венеціанської комісії, але, безумовно, як для мене це дуже важливий орган, це площадка, де, напевно, збираються найфаховіші юристи європейські, і, безумовно, ми, як комітет, візьмемо до уваги їх зауваження. Але наразі поки що я особисто, і наскільки я знаю, остаточного висновку Венеціанської комісії щодо закону про очищення влади поки що немає.
Пане Владиславе, от яка ситуація, власне, із антимонопольним комітетом і фондом держмайна, адже ці структури також сьогодні залишаються без керівництва?
Безумовно, ми маємо обов'язково якнайшвидше заповнити вакансії ці кадрові. І знову ж таки вірю в те, що на наступному пленарному тижні, який буде наступним тижнем, так, ми обов'язково вирішимо заповнимо ці дві вакансії.
Цього пленарного тижня було позбавлено за власним бажанням депутата Мірошника, власне, його депутатського мандату, і було подання генпрокурора щодо депутатів Клюєва та Мельничука.
Ну, ми позбавили також повноважень не тільки пана Мірошника, а й мого колегу по фракції Степана Барна, який став губернатором Тернопільської або головою Тернопільської державної адміністрації.
Там вже автоматично відбулося технічна процедура.
Мені от насправді дуже приємно, що, скоріш за все, сьогодні прийме присягу новий вже депутат, народний депутат від нашої фракції «Блок Петра Порошенко», це Рафат Чубаров. І дуже символічно, що це відбувається сьогодні, 15 травня, бо це є річниця депортації кримських татар. І, ну, тут немає нічого такого, це звичайна, звичайна робота. А щодо голосування або подання Генеральної прокуратури, дійсно в Верховній Раді знаходиться два подання Генерального прокурора щодо позбавлення, точніше, щодо надання згоди Верховної Ради на арешт двох народних депутатів. Але, наскільки я знаю, що це подання наразі не пройшло ще регламентний комітет, є певна процедура відповідного голосування. І як тільки регламентний комітет винесе своє рішення, безумовно, це рішення буде винесено в сесійний зал.
Політологи говорять про те, що, власне, голосування за позбавлення мандату цих депутатів Клюєва і Мельничука стане тестом на міцність коаліції.
Ну, давайте так, це не зовсім позбавлення це не є позбавлення мандатів, це є все ж таки згода на притягнення до кримінальної відповідальності, це все ж таки інша юридична концепція. Тому тут, ну, насправді треба бути більш коректним в цих юридичних нюансах. Але, ну, знову ж таки, тут же питання інше. Якщо людина скоїла якийсь кримінальний злочин, і особисто я вважаю, що ми не маємо диверсифікувати, чи це є проста людина, чи є народний депутат, чи є суддя. Якщо людина скоїла якийсь кримінальний злочин, вона має нести покарання обов'язково. Відповідним чином, якщо людина впевнена в тому, що її дії не підпадають під кримінальне судочинство, ну, відповідно, він зможе потім захищати свою честь та гідність.
Ну і цього тижня у Верховній Раді розглядалося питання, що стосується приватизації низки державних підприємств. Уряд виставив на приватизацію понад 300 об'єктів. Це питання було зірвано, хоча було чимало спроб його підтримати. Поясніть, чому саме.
Ну, не зовсім так. Не було, там було законопроект щодо продажу, щодо скасування норми обов'язково попереднього продажу 5% пакету кожного підприємства. Насправді я особисто не бачу ніякої логіки в даному механізмі, бо ну, 5% не впливають ні на що. І таким чином ми тестувати ринок ми просто не зможемо. І саме це питання було виносилось в сесійну залу і не набрало належного кількості голосів. Але знову ж таки, що питання приватизації державного майна або державних підприємств є достатньо актуальною. І особисто моя позиція, що в державі мають залишатися тільки переліки дійсно важливих стратегічних об'єктів для держави. Бо, ну, приватний, для мене, ну, моє особисте переконання, що приватний менеджер набагато ефективніший, ніж державний менеджер. І держава повинна в те, що не виставити на приватизацію те, що не є стратегічним для держави. Безумовно, ті підприємства, які є стратегічні передусім для безпеки держави, для функціонування державного механізму, звичайно, він має залишатися під контролем держави.
Отей список об'єктів. Список, який уряд представив, влаштовує, будете підтримувати його? Чи буде переглядатися?
Ну, я думаю, що цей список, він не є остаточним, він буде ще переглядатись, тому коли я побачу остаточний список, я буду приймати рішення щодо підтримки чи не підтримки зазначеного законопроекту.
Верховна Рада, зрештою, цього тижня зламала монополію ЖЕКів. Було ухвалено відповідний законопроект, що стосується особливостей здійснення права власності у багатоквартирному будинку.
Дійсно, це один із... Ми вчора проголосували в другому читанні цей законопроект. Вірю в те, що президент підпише цей законопроект і він стане законом, коли ми дійсно зламаємо монополію ЖЕКів, бо люди, які от всі ми живемо там в багатоквартирному будинку, ми оплачуємо які певні комунальні платежі, там прибрання прибудинкових територій, підтримка прибудинкових територій. Але, ну, я думаю, що всі погодяться, що якість надання послуг або взагалі ніяка від ЖЕКів, ну, або вона настільки мінімальному рівні, що, ну, практично люди, мешканці цього будинку залишаються незадоволені. Наразі цим законопроектом тепер це все можуть люди самі вирішувати через ОСББ, через створення ОСББ щодо того, яким чином, які послуги, у кого закупляти. Тому дійсно була зломлена монополія ЖЕКів і переконаний в тому, що це дуже важливий законопроект, і я дякую всім депутатському корпусу за прийняття цього законопроекту.
Пане Владиславе, у п'ятницю має у сесійній залі звітувати робоча група, що займалася розслідуванням корупційних справ в уряді.
Так, сьогодні має бути попередній звіт цієї робочої групи. І
Які очікування, сподівання?
ну, насправді я хотів, ну, особисто хочу почути результати роботи, хоча б попередні. І, власне, моя позиція, що якщо робоча група дійшла до висновків, що слова голови фінансової інспекції, точніше колишнього вже голови фінансової інспекції, мають хоч яке-небудь підтвердження, то діяльність цієї робочої групи має бути продовжена обов'язковим чином, щоб ми могли і суспільство передусім знати дійсно про чи відповідають дійсності заяви Гордієнка чи ні, чи були там певні корупційні складові в діяльності уряду, як було зазначати. Тому я обов'язково, наприклад, буду підтримувати рішення щодо продовження діяльності цієї робочої групи.
Владислав Голуб, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. Це була програма «Позиція». До зустрічі в ефірі.